Друзі, всім привіт! Ви на каналі АвтоОбзор, з вами Володимир. І сьогодні у мене наступне ТО е, автомобіля Jeep Cherokee комплектації Trailhawk. Е, буду міняти сьогодні задні колодки. Задні колодки узяв я від фірми Blueprint. Ось номер, якщо кому потрібний. Так. Чому від цієї фірми? Тому що, е, по-перше, ідуть втулочки для колодок в наборі, болтики. І самі колодки непоганої якості, зарекомендували себе. Ставив я від фірми Blueprint і на Honda свої, і на Mazda міняв. Е, зараз буду і обрав цю фірму від фірми Blueprint для свого Jeep Cherokee. Перед тим, як відкручувати колесо, зараз покажу один маневр, який необхідно зробити на даному автомобілі, щоб розвести колодки. І приступимо до зняття колеса і заміни самих колодок. І ззаді замінив, і з правої сторони, і вискочила направляюча одна. От, отак вона виглядає, як бачите. І колодка почала дребежать, е- підстукувати у задньому колесі задньому. Неприємний звук, е- стукіт. Рішив заглянути туди. Оказалося, що нема такої направляючої однієї. Колодки підносилися і десь вона вискочила. Рішив замінити на нові заодно колодки, тому що направляючу замінити окремо ніяк нельзя, і замовити іменно таку направляючу окремо їх нема ніде, дивився. Тому прийняв рішення замінити повністю колодки і бути спокійним, провести ТО. Е, ззаді на правому колесі, як бачите, отакі ось колодочки, отакий ось залишок у мене е, міліметрів п'ять залишився. В принципі, колодки, я підозрюю, що в мене ще стоять рідні. На, так як на автомобілі сто тисяч пробігу, більш за все їх тут ніхто не міняв в Америці. Так, Blueprint колодки. Вони абсолютно аналогічні колодки, ті, що стояли у мене На автомобілі, як бачите, абсолютно ідентичні. Гарний замінник. Зарекомендував себе достойно. Не пищать, не скриплять. В принципі, нормально. Все чітко стає, підходить, е, так як заднє колесо я вже замінив. З впевненістю вам говорю, що замінник абсолютно, абсолютно аналогічний. Кому потрібний номер, дивіться. Ось нова, ось стара. Абсолютно аналогічна направляюча. Все чітко стало на праву сторону, все аналогічно. Тому рішив е- зняти для вас відео, кому буде, може, в подальшому цікаво. Хто обслуговує автомобіль, так як я, у себе в гаражі. Нема тут нічого складного. Є, да, правда, пару нюансів. Я про них вам розкажу, тому що стикнувся я з правим колесом і не знав там, е, що робити. Потім розузнав, вийшов на, в Ютубі такого відео немає ніде. Вийшов на Америкоса, на сервісний центр і подивився, як, да, без перекладу, правда, ну подивився, як Америкос там міняє колодки. Все вам покажу на лівій стороні своїй. Ну що, поїхали. Які нюанси? На даному автомобілі стоїть автоматичний ручник. Щоб його розвести, є дана функція в автомобілі. Первоначально ставимо кнопку старт-стоп в положення Run. Потім на дисплеї, на дисплеї є у нас настройки. Зараз закрию двері, щоб не пищали. Так, на дисплеї є настройки. І шукаємо в цих настройках тормоза. Включаємо тормоз. Як бачимо, кнопочка в нас піднята. Нажимаємо педаль тормоза і скидаємо. Далі є техобслуживання тормоза. Входимо. Снять со стояночного тормоза для техобслуживания тормоза. Нажимаємо «Да».
Чуємо колодки, моторчик на колодках працює, на супортах. Стояночный тормоз снят. Для его установки нажмите педаль тормоза и активируйте механизм включения стояночного тормоза. Це ми зробимо після того, як проведемо у себе заміну колодок. Поки що виключаємо. Як бачимо, буква П у нас моргає, колодки в нас розведені. Вимикаємо. Ідемо замінювати, проводити роботу по заміні колодок. Щойно ми зняли, розвели колодки автоматичного стояночного тормоза. На всякий випадок знімемо мінусову клему. Так, все, зняли мінусову клему. На всяк випадок, тому що я покажу вам один нюанс. Буду знімати е, сам моторчик, привід е, зведення колодок на автоматичному тормозі, щоб вам кое-що показати цікаве. Все, приступаємо до зняття колеса і добираємося до самих супортів. Автомобіль піддомкратили, обов'язково підставляємо страховку. Так, єсть. Яким би домкратом не пользувались, а страховку обов'язково потрібно підставляти. Так, є. Все, колодки у нас, як бачите, розведені. Диски, в принципі, на сто тисячах майже без вироботки. Добралися ми до нашого супорта. Щоб зняти супорт, нам потрібно відкрутити два болти. Раз. І внизу, не знаю, чи камера фіксує, два. Торекс п'ятдесят п'ять. Тут дуже неудобно підлазити. Спочатку зриваємо, а далі ось раз. Зараз накину маленьку рукояточку, зриваю, а далі відкручуємо тріщоточки. Раз. Все. Один болт подався. Отаким макаром використовуємо всі підручні засоби.
І так же само нижній є. Подався. Далі свою справу зробить тріщотка. Так, перед тим, як супорт ми трішки попустили, можна для удобства буде. Так, беремо головку на десять і попускаємо направляючі. Спочатку відкручуємо гайка під головку на десять на верхній направляючій. Вона тримає пластинку із шлангом до супорта, по якій йде тормозна рідина. Так, далі відводимо пластинку трішки в сторону, держимо на сімнадцять направляючу і зриваємо, відкручуємо болт самої направляючої тріщоткою. Трішки тут зроблено заморочливо, ну все по уму. Америкоси роблять. Так, попустили болт. В принципі, можна його зняти. Ось такий болт. Е, такий же самий болт іде у комплекті із колодками від виробника Blueprint. Так. І так же само відкручуємо нижній болт, направляючий нижній. Теж потрібно підтримувати ключом на сімнадцять. Трішки неудобно і знімати, і робити. Так. Є там гайка під ключ на сімнадцять. І зриваємо, відкручуємо нижній болт направляючий. Так, є. Як бачите. Далі знімаємо супорт.
Як бачите, колодки автоматичні, е, сервісний режим у нас розвів. Зараз ми їх відкрутимо, е, два болти і знімемо. А циліндр, циліндр у нас залишається, як бачите, видвинутим. Якщо ми поставимо нові колодки, е, то е, ми не надінемо на тормозний диск супорт. Тому, тому е, зараз будемо знімати оцей двигун, електродвигун, який предназначений для автоматичного тормоза, е, щоб заправити нам плунжер супорта. Для цього ми використовуємо торкс тридцять і маленьку тріщоточку. І також з другої сторони він, цей електродвигун кріпиться двома болтами під торкс тридцять. Є, відкрутили. Далі, що ми робимо? Е, беремо за корпус двигуна і легенько його отак розшатуємо і знімаємо. Так, який тут механізм? Як бачимо, електродвигун і шестеренка із таким штуком під торкс сорок п'ять. Поки що електродвигун ми відкладаємо в сторону.
Сюди заходить той шток, і електродвигун е, зводить колодки проти часової стрілки і розводить для сервісного режиму, або коли знімаєте ручник, по часовій стрілці. Далі, щоб перевірити, що в нас колодки розведені, беремо торкс сорок п'ять. Так. Де він є? Так, беремо торкс сорок п'ять. Чудово він сюди входить. І перевіряємо, чи розвели, розвів сервісний режим у нас колодки повністю. Все, по часовій стрілки не крутиться. Проти часової стрілки, як бачите, супорт крутиться. Тобто по часовій стрілці до упора перевіряємо. Далі беремо струбцину, сто міліметрів достатньо. Так. І, е, тобто, дивіться, для чого нам знімати двигун. В принципі, сервісний режим розвів колодки повністю моторчиком. Але щоб е, нам задавити плунжер супорта, потрібна струбцина. І так як корпус пластиковий електромотора, то лучше не ризикувати, не впирати в пластик, а вперти струбцину у металічний шток. І задавлюємо плунжер в западліцо. Як бачите, заходить. Все. Тепер ми поставимо нові колодочки, і все в нас чітко зайде на тормозний диск. І можна після цього надівати корпус електромотора на місце. Протираємо, щоб туди не попала ніяка грязь. Все. І ставимо на місце. Більш нам воно не пригодиться.
Легенько прокручуєте, щоб стало на своє місце. Все. І далі зажимаємо двома болтами. Так, є. Все, поставили двигун на місце. Відводимо його в сторону. Так, далі знімаємо колодки і йдемо міняти. Ось так виглядають болти, які тримають. І знімаємо самі колодки. Йдемо проводити заміну. Так, є наші колодки. Знос такий же самий, як на правій стороні у мене. Ось колодки правої сторони. Знос аналогічний, одинаковий. Так, нові колодки. Так, і достаємо старі колодки. Старі колодки зовсім рухатись не хочуть. Зажаті. От вам, друзі. Так. Туго ходять в направляючих. Так. Є стара колодка. Одна. Направляючі, в принципі, на цій стороні у мене нормальні, але будемо ставити нові. Так, витягуємо. І аналогічним чином витягуємо другу колодку. А вона застрягла тут. Так. Є, достали стару. Направляючі теж цілі, але колодка була зажата.
Так, є чотири направляючі. Зараз гарно все тут зачищу і повертаюся до заміни. Так, все зачистив. Е, далі е, вставляємо наші направляйки нові. Так, направляйки е, пружинкою обов'язково на зовні. А велика пластина повинна дивитися до корпусу. Можна скористатися великою отверткою по углам, щоб вона гарно сіла. Так, є одна. З іншої сторони так само пружинка повинна дивитися на наружу, пластина до корпусу. Раз. Немаловажно, друзі, якщо направляючі трішки будуть встановлені неправильно, колодку буде зажимати і колодка буде тормозити постійно. Так що на направляйки потрібно звертати увагу. Так, направляючі у нас всі сидять по своїх посадочних місцях. Плотно, все нормально. Так, далі. Друзі, раджу, щоб не було підклинювань колодок нових, тому що на нових колодках, як бачите, фасок немає. Раджу брати такий ось напільник і робити невеличку фасочку з усіх боків. Так. Тому що нові колодки у направляйках будуть ходити дуже і дуже туго. Це буде сприяти їм швидкому ізносу і нагріванню тормозного диску. Так, раз. Все, як бачите, Колодка зайшла туго, але вона всядеться, трішки роздасть направляючі і буде ходити. Після того, як уставили, обов'язково перевіряйте оці пружинки. Здвигайте їх у бік. Тобто під них є е, посадочне місце, як бачите, виємка. І пружинка повинна бути отут. Тому що як ставите, може ту пружинку підзакусити, і колодка теж буде підтормажувати у направляючих. Оп. Ось як в цьому випадку в мене тільки що була підкушена. Все, тепер вона спокійно ходить у своїй канавці. Так, колодки встановлені. Далі завершальний етап. Направляйки. Зараз позаряджаю сюди. Знімаються вони дуже легко. Пильничок. Перевіряємо пильнички обов'язково, щоб були цілі. Це немаловажно. Заправляю сюди смазку і ставимо на місце. Да, друзі, я відкручував ці болти, як у мене стояв тут супорт із електродвигуном. І тому було дуже вкрай важко підлазити е, до цих болтів. Е, замітив момент, якщо ми знімаємо спочатку електродвигун і супорт з плунжером, то в нас спокійно появляється доступ до цих болтів і нема проблеми з відкруткою. <laughs> Ще немаловажний момент. Так. Все. Нові болти в комплекті у нас теж йдуть із фіксатором різьби. Да, про, про комплект, друзі, Blueprint. Той, що я показував в началі відео. Абсолютно, абсолютно все підходить, колодки, направляючі, болти. Як бачите, все тут відповід, відповідає заводським е, деталям. Так що можна сміливо замовляти. Е, такий комплект коштує дві тисячі триста гривень в Україні. Є на Екзісті. В принципі, можна замовляти сміливо. Все стає на свої місця, все чудово.
Все, друзі, далі йдемо знімати із сервісного режиму. І так, перемістилися ми після заміни колодок у салон автомобіля. Як бачите, на панелі буква П жовта моргає. Колодки в нас розведені, моторчики. Стояночный тормоз снят. Для его установки нажмите педаль тормоза и активируйте механизм включения стояночного тормоза. Нажимаємо педаль тормоза і тягнемо ручник, кнопку ручника вверх. Чуємо, моторчики працюють. Все, замовкли. Е, колодки звелись до нужного положення. Вискакує повідомлення: стояночный тормоз включен. Техобслуживание тормоза завершено. Пускаємо педаль тормоза, нажимаємо ОК. Все. Е, буква П, та, що моргала на екрані, перестала моргати. Все, автомобіль у вас знову вийшов на режим експлуатації. Друзі, кому відео сподобалось по обслуговуванню даного автомобіля Jeep Cherokee по заміні задніх тормозних колодок. Як бачили, все вам показав, розказав, як робиться, нема в цьому нічого сложного, можна все робити самому. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Далі буде. Всім мирного неба, всім удачі, всім пока.